Друзі, всім привіт! Отак от гарненько виглядають індики. Молоді самці ще, звичайно, ростуть і ще стісняються дутись біля альфа-самця конкурента. По молодіжі, значить, у мене тут 7 самців, 7 самців, 6 білих і один темний. От, одна індичка, от маленька самочка, це ще є на продажу. Остальних всіх розпродав. І от ви бачите, вже і кричуть трошки. Так, і три старих індички ще залишилось. От вони просто не можуть. О, бачите, молоді індички. Індюки ганяють навіть півнів. Так, отак от вони гарненько трохи їх випускаю пастись туди в садок. В принципі, зараз це і зробимо. Виженемо їх в садок і там про них поговоримо. Отже, друзі, що у нас по індикам? Індички несуться. В завершенні відео обов'язково покажу яєчка. Індик-самець працює, трошки йому незручно. Він зажирів у нас за осінь, набрав жирку на зиму. Ну, але нічого, нічого, він у нас хлопчик досвідчений, так що має справлятись. От, постійно дується, красується. Молоді самці ще біля нього не хочуть дутись. Фух, планував, значить, залишати цих самців на відгодівлю. Але тут поступають дзвінки, постійно поступають дзвінки. Самця, самця для зміни на плем'я. Тому прийняв рішення не відгодовувати їх, а нехай отакі от спортивні, на вільному вигулі, на загальному кормі. Інколи от їм попадає і зелений корм. Так, значить, от у нас сьогодні, бачите, грудень місяць, снігу немає. Це в нас, друзі, Львівщина. От вам симптоми глобального потепління. Бачите, як помінявся клімат.
Раніше ми знали, що таке зима, що таке сніг, коли він випадав на Михайла у нас, принаймні в нашому регіоні, так він лежав аж до кінця зими. А зараз отакі от зими. Отакі от зими, коли немає снігу, дощик 2 градуси, 2 мінус, 3 градуса, 4, 0, 1, плюс 1. От такі от симптоми. Так. Головне, щоб вулики гарно перезимували теж. От. Значить, про індиків. Індики у нас гарненько, гарненько всі скубуть травичку. От вони відділились, дві індички. Бачимо, індички потоптані, брудні. Отже, індик працює. Індик працює нормально. Так, значить, буду залишати все-таки у цього старого індика. Подивлюсь, як він буде по оплоду. Якщо зауважень, як то кажуть, не буде, то буде залишатись. Якщо будуть зауваження, низький оплод, тобто буду десь шукати іншого. Своїх самців не буду залишати, так як все-таки переконався всьому, має бути зміна крові. Якщо є зміна крові, відповідно і хороше, гарне потомство. Так, отак от гарненько вони пасуться, я просто за ними не встигаю тут між дерев. Такі от наші красунчики. Так, одної індички я тут не наблюдаю. Скоріше всього, вона або перестрибнула, побігла туди на вулицю, куди я їх ще виганяю пастись, або ж несеться. Отак от гарненько вони їдять, дуже люблять яблука. Що звернув увагу, друзі, також дуже вони люблять яблука. Але за зелень вони, як то кажуть, рідну маму готові продати. Так, от стільки яблук ще не позбирали люди. Це не мій сад, це сусідський. Ну, Це вже на їхній розсуд. Сусіди нічого не кажуть, що я тут виганяю птицю, так як зараз зима. Це і так ні на що не впливає. От, значить, що у нас по індикам? На наступний рік буду залишати, як сказав, три білих індички і індика самця старого. От, а ці всі молоді зараз наразі продаються. Так само є одна маленька індичка, от вона біля самця зараз на даний час, яку також можу продати. От, ну, якщо не продадуться, то тоді вже відповідно вони підуть на потреби нашої сім'ї. Індики гарненькі, виросли на натуральних кормах, так що хвилюватись немає за що. Боже, дійсно, друзі, за ними не встигаю, просто не встигаю. Отак от вони гарненько пасуться, нехай пасуться, молодці. Такі от плани в мене по індикам. Інкубаційне яйце ніяке продавати не буду, а хоча, можливо, індички залишу для себе. Так, саме раннє щось мені виведуть, а можливо, буду закладати щось під них. Ну, це вже, як то кажуть, час покаже. Час покаже. Такі от в мене індики. Індики, звичайно, не бройлерні. Це порода біла широкогруда. Їх є три різновиди. Легкий, середній і важкий крос. Ну, не крос, а там клас, чи як вони там діляться. Оце в мене виходить або легкий, або середній. Так як мені говорили продавці, що це середній. Ну, чесно кажучи, я сумніваюся. Це, скоріше всього, легкий крос. Ну, але мені подобається це, що у них сильний імунітет. Вони ростуть. Помаленьку, але ростуть. Звичайно, це не бройлерні. От. Ці в мене росли під індичками. Вільно, дуже сильно раціон їхній також не контролювався, постійно комбікормом їх не годував. Вони в мене їли і картоплю, і ну все вони в мене їли, і зерносуміш. От, пропойок ніяких також не застосовував, ні, чи застосовував, вже, чесно, навіть не пригадаю, друзі. А, здається, застосовував, можливо, ще й цим я їх трошки підпортив.
Получається, я в місячному віці чи в якому, не пам'ятаю, пропоював їх метронідазолом. От. А метронідазол, получається, потім я вже прочитав, що він йде не пізніше, ніж з 45 днів, здається. От. Тому, можливо, ще і це вплинуло. Ну нічого, нічого, ростуть, всі гарненько ростуть. Так що маємо те, що маємо. Все, друзі. Кого щось цікавить про індиків чи по індикам, пишіть. Завжди радий здоровому діалогу щодо харчування, вирощування і взагалі птицею займаюсь не перший рік, так що розповісти і розказати можу. Можливо, ви можете мені щось розказати. Ну, побачимо, подивимось. Все, друзі, дякую за коментарі, дякую за перегляди. Всім па-па. Так, друзі, ще забув, попрощався, а забув показати вам яєчка. От. От вони яєчка. Вчора, значить, побачив, що тут лежить два. Як ми бачимо, сьогодні ще два. Намостив їм тут сіна. От вони яєчка. Індичі. От бачите, вони трошки брудні, так як всюди багно. О, в такому закутку під шифериною вони почали нестись. А там вони почали нестись тому, що ті яйця, які вони знесли в курнику, ми забирали. Отакі от, друзі. Грудень місяць, індички несуться повним ходом. Кожного дня яйце.
Так, друзі, буквально щойно я вам показував яйця. А тепер от дивіться, мадам сіла нестись. Все-таки вдалося мені її зазняти. От красуня сіла нестись. Несе нам яєчка. Неси, неси, не буду тебе турбувати. Все, друзі, тепер дійсно. Всім па-па.